Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Світає. Навіть вітер хмар не ганяє. От, бачите, сніжок пішов. Пішов сніжок, трішки припорошило. Мороз сьогодні невеличкий, всього-навсього мінус. Не знаю, там мінус один чи мінус два. От. Так, знаєте, е- думки такі, аби така зима була е- весь час. От, е- там на водохреще тільки можна трошки, щоб лупанув, там якихось мінус тридцять. От, і, в принципі, нормально буде. А так би далі оце мінус два, мінус п'ять і снігу так от, щоб було по саму мошонку, то, в принципі, було б якраз то, що треба. От. А так, нормальна погодка. Чуєте, сьогодні, е- думаю, з вами поспілкуватися от, е- на таку досить, е- виявляється, важливу тему, досить таку важливу тему. Це е, чому я вирішив, що це важлива тема, чи придумав так. Скажу вам, тому що задаєте дуже багато таких питань, дуже багато таких питань. От, і коли е, проводжу навчання, теж цю тему завжди піднімають. От, ну, мої учні, і відповідно е, якраз е, думаю, що про це вже можна поспілкуватися. От, тому я, тому що, дивіться, я не поспішав із е, висвітленням цієї теми, тому що е, чекав, що може, ну, якось воно в мене на фермі буде е, такий, ну, якби така ситуація виробнича, що потрібно буде її розкрити. От, але е, скажу наступне. Е, поки в мене такого не відбувається, тому трішки буду забігати наперед. От, і трішки поспілкуємося з вами і спробую вам пояснити, от, чому так все відбувається. От, тому тема сьогоднішнього нашого відео буде саме е, поспілкуємося про е, двійні, поспілкуємося про двійні, про близнюків, от, про е, одностатеві двійні, двостатеві двійні. От, і по факту якраз відкрию е, вам цю тему, от, що можна, що не можна, як краще, як не краще, тому що це досить виявляється актуальна тема і багато людей просто наступають на граблі. От зараз попробуємо, спробуємо разом з вами ці граблі, ну, знаєте, як ото кажуть, обминути. Ось мої маськи. Соти, родной мой. Бачите, який вже сварожик виріс. Вон.
Сир прилип на лобі. От, а так, каже, все в порядку. Да? Каже, так, все в порядку. О, мої малятки, бачите, Марсик, ось о, носа тягне. До речі, буде гарний бик. От, тому що він, у нього мама е, голштинка, от моя Марселька, а батько у нього Ярило. От, хочу вам сказати, що ну, генетично він дуже сильний. Бачите, він отримав повністю червоний окрас, це дуже добре. От, і по факту ген у нього, буду брати кров. Буду брати кров, це я в нього не брав. От, і буду брати ще кров у оцих усіх своїх от, сирунчиків, какунчиків маленьких. От, бачите, ось о, Орися доснідує, воно Василинка доснідує, о, Персик теж красунчик підснідує сінцем свіженьким. Воно, бачите, о, моя Парася теж щось там нюхає індичку, от, бо індичка хоче секса, судя по її стойки. От, маленький, де мій маленький черниш? О, набунькався, намунькався, теж сьогодні репетував, пригав, кицяв і вже заснув, він лежить. От, дрімає. Отакі от сирунці. Тому е, повертаємося назад до нашого питання і якраз е, дивіться, ситуація. Народжується е, двоє, народжується двойня. От, і на перший випадок це все дуже класно. Ну, це тільки на перший вигляд, на випадок, от, чи на перший вигляд, що все дуже класно, але не так все класно. От, чесно, розпочну з корови. Якщо корова народжує двойню, то я вам скажу, вона отримує от, подвійне навантаження, до неї потрібно максимум уваги, от, до неї потрібно максимум зусиль для того, щоб відновити її повністю енергетичний баланс і налаштувати її на лактацію. Як правило, як правило, такі випадки трапляються, коли свіжорозтелена корова, яка приводить двойню, от, ну, фактично не виживає, тому що ми підходимо до питання якраз цього із коровою, ну, чесно так, трошки, ну, так, як зазвичай, розумієте, так, як зазвичай, а зазвичай воно, вибачайте, не, ну, не працює. От, тому потрібно заздалегідь, якщо ви бачите, що ваша корова дуже пузата, так би мовити, що корові е, таке, як буде двійня, от, то потрібно включатися, вмикати транзитний період і працювати так, щоб в коровки хватило енергії і розстелитися, от, і почати лактацію, і головне піднятися в перші два дні, от, або, якщо бути точним, не впасти в перші два дні, от, в парез, а потім не піти у кетоз. От, також ще хочу сказати, що Ще такий досить важливий елемент. Фактично, коли ви бачите, що у вас корова дуже пузата, почалися пологи, вийшло одне теля. <clears throat> Якщо ви бачите, що телятко невеличке, то ну, можна засунути туди руку, от, помити її або вдягнути перчатку і подивитися, там може бути ще одне телятко. От, ну, головне, щоб воно було живеньке і не завмерло. Ну, це вже потрібно дивитися ситуативно. От, тут, знаєте, давати якісь поради по відео, це, я думаю, не дуже буде воно доречно, тому що там індивідуально. От, головне, коли народжується двійня, вчасно надати рододопомогу, от, тому що буває така проблема, що телятка, двоє теляток можуть іти одночасно, і основна проблема, що вони завмирають із-за того, що вони йдуть одночасно і неправильно надається рододопомога. Тому тут уже потрібно включатися. По корові ми трішки розібралися. Тепер наступний крок – народжуються телята. Да? Народжуються телята, народилася у нас двійня. Ну, класно, коли народилося дві телички, і в принципі це ну, не проблема. Дві телички ростуть, і ви їх вигодовуєте, і вони можуть сміло у вас іти на, е, іти у вас на плем'я або е, ну, на паровку, а там уже ви далі будете приймати рішення, чи ви їх продасте, чи ви їх будете тримати на корову, то тут якраз проблеми такої немає. От, наступний елемент, коли у вас народжується двійня, народжуються два бички, це теж, ну, наче сумненько трохи, але сьогоднішньою ціною на яловичину, я вам скажу, це теж такий собі впевнений джекпот, тому що тут е, якраз відгодуєте двох бичків і, в принципі, заробите якусь копійку. От, е, коли продасте або шабаям, або навіть не побоїтеся, самі розробите тушу і фактично продасте її на базарі. Це наступний момент, і це все класно. Третій момент, самий такий ключовий, коли народжується е, у двійні, народжується бичок і теличка. Отут от починається саме цікаве, тому що, е, тому що, дивіться, е, тому що коли народжується бичок і теличка з двойні, не рекомендовано, не рекомендовано залишати теличку на плем'я. От, не рекомендовано. Чому не рекомендовано? От, чому? Тому що вона не придатна буде до парування. Якщо ви її виростете, вона буде теличкою вже парувального віку, там, починаючи там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять місяців, ви її не заплідните. От, вона буде, як правило, безплідна, от, і в неї пряма дорога на відгодівлю і на м'ясокомбінат або на забій. Чому так? Чому так, ви задасте питання мені, Михайло, чому так відбувається, чому ми вигодовуємо цих телиць, от, і чому ми їх здаємо на м'ясо? От, скажу, е, причина вся досить проста на перший погляд, це все гормони. Гормони і е, чоловічі статеві гормони.
Ви задасте мені питання: Михайло, а при чому тут, ну, з якого боку чоловічі статеві гормони, коли корова, корова це самка, вона носить телят, і відповідно, ну, про які статеві чоловічі гормони йде мова? Я скажу вам наступне: чоловічі статеві гормони – це саме ті гормони, які виробляються у ще в ембріональному періоді у плоду чоловічої статі. От якраз бичок, починаючи, коли йде закладка статі, коли йде закладка статі, це десь там, по-моєму, якщо не помиляюся, другий, третій місяць. От, і якраз в цей період і відбувається формування уже е, і розгортання статевих залоз і статі. Стать формується у ембріонів. От, е, і тут уже якраз іде домінування, домінування саме тестостерону, от, чоловічого статевого гормону, і він е, домінує. От, домінує в цій плодовій оболонці і фактично, получається, забиває або пригнічує вироботку достатньої кількості естрогенів або жіночих статевих гормонів у плоду самки. І відбувається така проблемка, що е, бичок, е, уже плід, от, або ембріон чоловічої статі розвивається, от, е, і ембріон жіночої статі розвивається, але вже статеві органи на порядок відстають. Чому на порядок і чому відстають, от, і чому вони недорозвинені? Все тому, що, ну, як це проявляється? Це проявляється в тому, що недорозвинені яєчники, вони не е, правильно функціонують і у них не фактично не визрівають яйцеклітини. Тому що закладка е, яйцеклітин у самок починається якраз в цьому періоді, у два-три місяці, і якраз коли йде сильний вплив чоловічого гормону, от, кількість яйцеклітин закладається в рази менше або зовсім не закладається, і фактично оці всі е, е, фактично, ну, стволові клітини, так би мовити, які е, ростуть, потім із них формуються фолікули, от, ну, вони просто не, ну, знаєте, як ото, не, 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 недороблені. От, і виходить така проблема, що паралельно з цим статеві цикли, коли вже народжується теличка, от, вроді би вона нормальна, візуально вона повністю нормальна, питань немає, в неї все, вона росте, вона хорошо їсть, от, все без всяких проблем, але присутнє одне але, коли піде вже статеве дозрівання, починаючи там із шести, семи, восьми місяців, у неї не буде циклів, вона не буде кровить, вона не буде кричати, От, і, як правило, в таких телиць навіть видно недорозвинені статеві органи зовнішні. От, і воно так дивиться на неї. Вона, як правило, приймає завжди форму, е, уже десь до року вона приймає форму бичка, вона по конституції, по тілові, і е, з нею вже, я вам скажу, досить, е, ну, знаєте, якби дивишся на неї, просто бичок. Бичок, дивишся під хвіст, там вроді би все жіноче, але дивишся між ноги, от, е, там теж наче все жіноче, але вона себе веде е, майже як бик. От, оце, я вам скажу, проблема. Коли вставляєш туди ректальну руку, от, і питаєшся, пробуєш знайти там статеві органи, то, як правило, там знаходиш е, піхву, от, знаходиш піхву, і, як правило, там можна ще там знайти шийку, і там маленькі такі тонесенькі, е, матка така не, недорозвинена, яєчників там фактично немає. От, і, ну, і вони дуже погано прощупуються або мають розміри такі, як е, головка сірника. От, через що тут, ну, ви уявляєте, що таке головка сірника. А коли в нормі яєчник у корови, може, ну, у телиці має бути такий, як, ну, як вишня, знаєте, або така, от, знаєте, як кісточка сливи або абрикоси. От десь отакий розмір. От, по факту, ну, невеличке, але воно чітко прощупується, матка прощупується, вона така, як ручка, ну, для писання або олівець, вона так, ну, відчувається. І по факту в когось більше, в когось менше, але десь в таких форматах. Тому тут якраз і потрібно цей весь момент враховувати. От, і коли не знаходите, коли бачите ці всі ознаки, то, як правило, цю теличку просто відправляєте на, е, ну, на забій, от, або на м'ясо. От, е- тому прийміть це все до уваги. Якщо балакати про бичків, бички повноцінні, вони нормальні, вони е, розвинені. От, тому тут якби таких уже, е, ну, як би сказати, е, обмежень відносно використання бичків, чесно, я не бачу. Припаскудно в цьому році себе показали індики. Скажу чесно, здохло немерено. Голов брав п'ятдесят три голови. От, чесно, фактично всі подохли. Е, всі були живі до, е, десь до трьох-чотирьохмісячного віку. От, коли перестав давати комбікорм, от, е, по факту почали падати як мухи, не дивлячись на творог, не дивлячись на сироватку, от, не дивлячись на те все, що тут тягався з ними як З писаними торбами. І скажу вам чесно, в цьому році отход страшний. От, гістомоноз, от гістомоноз, тому що треба заливати їх всіх метронідазолом. От, тому, чесно, я цього не робив. І по факту, тому що я розумію, весь метронідазол буде в індиках. От, і тут, по крайній мірі, чисто у мене природній отбор. От, я сказав, все, що хворе, здохне, все, що живе, здорове, виживе. От, тому що я не хочу їсти м'ясо хворих тварин. От, тому така от історія у мене з індюками. Отака от картина. От така от картина. Тому е- самі приймайте рішення, як робити краще, в якому напрямку вам рухатися, коли у вас народжується двойня, от, різностатева двійня. От, але кажу з власного досвіду, що не варто ставити ставку на телицю, от, тому що, як правило, з неї толку буде мало. Зато м'ясо буде смачне. Дивіться, зараз основна маса корів іде в запуск, уже знаходиться в сухостої, у мене вже почалися перві розстели. От, тому всім вам рекомендую е, заходити до нашого магазину, інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок, і компанії JOSERA, і New Feed. От, тому що вам це все буде вже е, необхідно, якщо ви хочете саме, щоб ваша корова нормально телилися спокійно, щоб не було, не заходили в парез, от, нормально виходили на пік лактації, то якраз прошу звернути увагу на продукцію компанії JOSERA і на Транзит Pro, і на Камікал, і на Комбі Special, і на Dairy Pilot. Вся ця інформація є в мене в роликах, у відео, мінеральна годівля корів. Дивіться, от, слухайте, якщо потрібно, то замовляйте. Чесно, не пожалкуєте. От, також хочу сказати наступне, що плануємо ми нові групи. Нові групи для набирати для навчання по штучному осіменінню і по основах молочного бізнесу. От, все-таки я думаю, що ми його це все проведемо. Е, я думаю, незабаром будемо анонсувати, на які дати. Одне єдине, думаю, що, е, мабуть, уже до Нового року, а може ще й до Нового року встигнемо, але тут уже, дивіться, сьогодні у нас Миколайчик, от, тому всіх вітаю із е, святом. От, е, чесно, хочу, щоб новий рік кожному дарував е, позитивні подарунки. От, е, чесно, е, сьогодні паралельно з цим е, свято е, Збройних сил України. От, Збройних сил України, чесно, бажаю хлопцям, які сьогодні боронять нас, от, боронять нашу країну, е, чесно, повернутися живими додому, до своїх сімей, до своїх е, дружин, дітей, батьків, от, живими і неушкодженими.
Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. От, будемо з вами далі е, спілкуватися і е, розвінчувати різні міфи, які, ну, на сьогоднішній день існують у молочному скотарстві. Бувайте!